Мала я ось таку гарну теплицю. Ну, Смішно смію, що вона гарна. В минулому році ми її використовували для помідор. Теплиця має розмір 6 на 23 та найвища висота 2 метри. Бокові стовпчики мають висоту 1,60 метр і накрита у неї була тільки верхівка. Спочатку була плівка, а потім затіняюча сітка вгорі. Під нею було дуже зручно підв'язувати томати, і, звичайно, вони мали захист від дощу та сонцю. Але зима і вітер зробили своє, вони повністю її розірвали. Тому зараз наше завдання відновити її знову. Спочатку ми обірвали всю стару плівку, Зняли всю стару капельну стрічку, яка тримала цю плівку. Прибивали ми її, до речі, на звичайну капельну стрічку звичайним будівельним степлером. Також зверху вздовж всієї теплиці натягнута через одну крапельна стрічка та сталева проволока. Це зроблено для того, щоб плівка не пролягала. Найважчим для мене виявилось це видалити всі скоби поверху дерев'яних балок. Їх виявилось ну, дуже багато. Але декілька годин і всю роботу виконано. Наступним не менш важливим етапом виявилось просапати кінці теплиці. Я хотіла додати отим коментаторам, які не вірили, що в мене маленька дитина, то візочок не просто так стоїть на задньому фоні, в ньому спить данік. Також перед тим як обкопати боки, я їх добре пролила, інакше лопату туди всунути було б неможливо. Також відразу хочу розповісти, чому в моїй теплиці зараз немає ні вікон, ні дверей. Тому що їх ніхто не зробив і, на жаль, я їх теж зробити поки не можу. Але тут в мене виникла феноменальна думка. В мене буде теплиця тере, грядка. Ну що, вперед, на всі, на мою думку, нерівні та гострі кути ми прибили невеликі шматки м'якої тканини, приблизно 50х50, 50, складені вдвоє. Логічно, що це робилося для того, аби просто не порвати плівку під час її натягування. Плівка в мене довжиною 25 метрів, ширина її 12 метрів, та товщина 150 мікрон. На кінці плівки ми прив'язали крапельну стрічку, що й допомогло нам перетягнути плівку з однієї сторони на іншу. Можете зауважити, що в нас робочий колектив складається лише з жінок. Висновка можна зробити аж два. Перший, що жінки можуть все, а другий, що не така це важка робота, якщо знати, що за чим робити. На крайніх балках ми закріпили плівку поверху крапельною стрічкою, для того, щоб її не підривало, коли буде сильний вітер. Логіка моєї великої грядки така, що на холодні ночі я буду її накривати, прикидаючи звичайним камінням, а коли буде тепло, то відкриватиму. По боках ми плівку просто вкопали, добре натягуючи. І ось такий результат маємо зверху трішки не ідеально. Гарних всім врожаїв!